Для батьків, які виховують дитину з інвалідністю, кожен день це боротьба за маленькі перемоги, за розвиток і за шанс, що їхнє маля колись зробить перший крок чи скаже перше слово. Невдовзі у Луцьку з'явиться місце, де родини не почуватимуться сам на сам із своїми труднощами. Центр підтримки сім'ї – простір, де дитина отримає турботу та розвиток, а батьки – довгоочікувану підтримку і надію. Ремонт у приміщенні вже майже завершено. Тут усе зробили з думкою про комфорт і безпеку дітей, без жодних бар'єрів, з обладнанням для розвитку та кімнатами, де пануватиме тепло й затишок.
Це такий омріяний соціальний заклад, який ми давно хотіли зробити у нашій Луцькій міській територіальній громаді. І цей спеціалізований сервіс допоможе нам більш якісно, більш фахово надавати соціальні послуги нашій територіальній громаді.
У центрі діятимуть дві надзвичайно важливі послуги. Перша – денний догляд для дітей з інвалідністю. Тут вони зможуть провести 4 години у безпеці, навчаючись спілкуванню та роблячи перші кроки до самостійності.
Варіантів у нас особливо нема через те, що чим тяжча інвалідність, тим менше можливостей відвідувати, соціалізовуватися, відвідувати заклади. І це весь догляд 24/7 лягає на плечі батьків. Зміни дуже величезні, і це дуже, дуже тішить. І що Ліна Вікторівна бере до уваги всі наші побажання і їх втілює.
Друга послуга – раннє втручання. Вона допоможе найменшим дітям до 4 років, у яких є ризик розвитку інвалідності чи труднощі у розвитку. Фахівці різних напрямків працюватимуть не лише з дитиною, а й з батьками, щоб вони навчились підтримувати малюка вдома і створили для нього найкращі умови для зростання.
2 тижні з нами батьки ходять на адаптацію період. Далі що ми можемо робити? Ми розпочинаємо наші заняття, можемо гратися, можемо аплікації, ліплення, художню діяльність робити. Можемо ми переглядати різні мультфільми, книжечки, пазли можемо робити, сенсорику робимо.
У центрі також працюють з родинами, які опинились у складних життєвих обставинах, та здійснюють соціальний супровід сімей, що потребують допомоги. Мультидисциплінарна команда виїжджає за адресами, щоб підтримати тих, хто не може самостійно прийти до центру, та допомагає батькам налагодити побут, догляд за дитиною та розвиток малюка. За підтримки Луцької міської ради та міжнародних партнерів вдалося не лише створити цей центр, а й забезпечити стабільність його роботи. Зарплату фахівців, до слова, фінансує ЮНІСЕФ. Усі спеціалісти центру сертифіковані, пройшли тематичне навчання та мають досвід роботи з дітьми з різними потребами. Вони впроваджують сучасні методики розвитку та підтримки, щоб кожна родина отримала найкращий результат.
Ми радо відчиняємо свої двері і запрошуємо усіх, хто відчуває потребу у допомозі. Знаходимося ми за адресою Кравчука 19Г.
І працюємо з 8:30 до 17:30. Як можна записатися до наші послуги? Це подати заяву у ЦНАПі або Департаменті соціальної політики на ту чи іншу послугу. Далі наші спеціалісти, фахівці соціальної роботи здійснюють оцінку потреб сім'ї, проводять індивідуальний план і, відповідно, затверджують програму, з якою ми будемо працювати з сім'єю.
Центр підтримки сім'ї – це не просто приміщення, це місце, де у серцях батьків народжується надія, а у діток відкриваються нові можливості. Тут кожна сім'я отримає не лише допомогу, а й відчуття, що вони не одні.